Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Анатолій Неткачов, і сьогодні я хотів би поділитися історією про покликання апостола Павла, яке почалось у момент, коли він прийняв благословіння церкви для свого служіння. Я прочитаю слово, яке записане у Діях 13:4. Вони були послані Святим Духом і пішли до Селевкії, а звідти відправились до Кіпру. Після свого яскравого навернення Павло спробував проповідувати в Єрусалимі, але це закінчилось невдачею, і братам довелось його рятувати. Павло долучився до церкви в Антіохії, де служив 13 років діаконом. Саме там він отримав своє посланництво від Святого Духа для апостольського служіння. Написано, в Антіохійській церкві були пророки та учителі, які служили вони Господу і постили. І Святий Дух сказав: «Відділіть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я покликав їх». Поспостивши, вони поклали на них руки й помолилися, а тоді відпустили. Служіння, яке розпочато з Божого благословіння, обов'язково принесе плід. Павло послухав Господа і став одним з найбільших апостолів, змінюючи життя багатьох людей. І сьогодні Господь також посилає кожного з нас для виконання Його волі. Амінь.